Один вже зданий в експлуатацію, інший на стадії завершення. В Прилуках з'явилися розумні світлофори на двох найпроблемніших перехрестях. Це практично в центрі міста на перетині Костянтинівської і Котляревського та у Заудаївському мікрорайоні на перетині вулиць Густинської і Боброва, повідомляє начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов.
Хочу проінформувати про хід виконання робіт з реалізації двох проєктів по облаштуванню світлофорними об'єктами перехресть. На сьогодні роботи на перехресті вулиць Котляревського, Костянтинівська завершені. Що стосується перехрестя вулиць Густинська, Боброва, то хочу наголосити, що на сьогодні роботи не завершені. В першу чергу для забезпечення безпеки автомобілістів, мешканців міста облаштовано 8 пішохідних світлофорних об'єктів, 8 транспортних світлофорних об'єктів з таблом відліку часу, встановлено дорожній контролер на сьогодні, облаштовано пристрій звукового супроводу пішоходів, встановлені відповідно до державних будівельних норм, до всіх ДСТУ дорожні знаки.
Контроль за виконанням усіх етапів облаштування світлофорних об'єктів здійснює інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун.
Я хотів сказати, по-перше, що у місті Прилуки одні із таких важких перехресть це було Костянтинівська і Котляревського, і Боброва, Густинська. І, як кажуть, слава Богу, депутати додумались все-таки винести на рішення про влаштування тут світлофорів. І на сьогоднішній день роботи по встановленню світлофорів і налагоджування іменно роботи самих світлофорів для пішоходів і для транспорту закінчені. А роботи по благоустрою ще не закінчені в зв'язку з тим, що були, ну, весь час майже були весь час дощі. Я думаю, що на цих двох перехрестях буде, слава Богу, забезпечена безпека руху і для транспорту, і для пішоходів.
Роботи з благоустрою цього світлофорного об'єкта продовжаться, і лише їх завершення стане підставою для розрахунку з підрядником і здачі об'єкта в експлуатацію, наголошує Олег Созінов.
На наступному тижні планується приїзд підрядної організації для повного завершення робіт з реалізації проекту по облаштуванню світлофорного об'єкту на перехресті вулиць Густинська, Боброва. Після того, як будуть виконані роботи з благоустрою в повному обсязі, відповідно здійснить технічний нагляд, спеціаліст технічного нагляду, Перевірять виконання проекту автори, авторський нагляд так званий буде здійснений, і лише після того будуть прийматися акти виконаних робіт та проводитися відповідна оплата за виконання даного виду робіт.
Що ж на сьогодні із робіт з благоустрою світлофора на перетині Боброва-Густинської і в яких об'ємах зроблено, і що попереду, розповідає інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун.
Асфальтування тут, згідно проекту, було закладено 64 квадратних метра, зроблено тут 72. Хоча і цього, ну, воно мало, але, напевно, із-за того, що мало виділено коштів, і тому так запроєктовано, що тільки 64 квадратних метри. Не закінчено ще підсипання ґрунту, ну, на рівень покладеного асфальту. От. Буде закінчено, вірніше, зроблено нанесені стоп-лінії перед кожним світофором. І я заставлю ще раз пофарбувати переходи.
Лише після виконання усіх цих робіт проект з облаштування світлофорного об'єкта на перехресті вулиць Густинська-Боброва вважатиметься завершеним, наголошують фахівці.